Серп і молот. Що ж символізує серп і молот? Кожен зараз дасть мені відповідь, що молот означає робочий, а серп означає колгоспниця. Першим гербом таким був плуг і молот. Молот в більшості країн світу символізував владу і силу. Також молот символізував чоловіче начало. І також молот символізував хрест. Серп вважався жіночим інструментом не тому, що чоловіки переважно косили, а тому, що серп нагадував молодий місяць. Місяць завжди був символом жінки. На території Радянського Союзу, хоч навіть в атеїстичного, переважно жили мусульмани і християни. Одеські письменники Ільф і Петров жартували на рахунок цього символу.
Закрыто!
А роги і копита, як ви розумієте, символізують ще один образ. Ну і, звісно, коротенька рубрика С Р С Р і плагіат.